Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні у нас буде відео по грі Mo.co. Це нова гра від розробників Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars. Коротше, одним словом, від Supercell. У них така нова ігрушечка вийшла. Ну, я поки тільки, так сказати, два етапи обучення пройшов, вже вибив пару, так сказати, штучок з гірсів і, так сказати, ну, чуть пограв, да? Але поки повністю сенс не знаю, то що ми будемо зараз до кінця пройдемо обучення, ну і може якийсь пару каток в мультиплеєрі скатаємо, якщо він там є. Ну, вроді мене в мультиплеєр кидало, то що там були нікнейми і Пьотр, ну, коротше, явно таких нікнеймів у ботов не буде. Так, давайте покажу, що тут у нас є. Ось є гардероб, ось, як бачите, у нас тут зверху пише краля якась, що надінь автозапір, типу якусь автошокер, щось такого, да, в, так сказати, гардеробі споряджень. І ось я вже вибив таку хрень, це у нас розумний феєрверк, так воно перекладається. І ось до у нас ще є одна штучка. Це у нас автозапір. Давайте ми його одінемо. Зап рандом. Так, запає рандомно кожного ворога кожні 3 секунди, да? Так, наносить дамаг і стопить босів. Нон-бос, це, походу, не саме головних таких другорядних монстрів. Це я так розумію. Так, запис Best in Fight and Single Strong Enemy. Так, чудово це показує, коли ти файтишся проти одного сильного монстра, тому що всі запи будуть бити його. Так, окей. Ще, як бачите, ще є такі спорядження. Тут у мене були дефолтні, це атака, отхил і отакий, так сказати, ривок. От, персонаж тут теж можна на свій лад зробити, як бачите, ось до стиль. Тут можна і прическу, і кепочка, якщо є, можна і лице поміняти. Ну, коротше, дуже класно, можна багато всього тут зробити. Я прям, знаєте, побачив, що дуже багато чого, і я вирішив зробити персонажа похожого максимально на себе. І я думаю, у мене це все вийшло. Так, давайте ми пойдемо далі. Так, що там написано? Ці монстри божевільні, я здивуюся, чому вони вторгуються. Only one way, один шлях знайти їх. Head to shrine, іди в деревню і зроби Мома proud. І да, це час порталу, кстати, ось такий портальчик є, і зараз ми пойдемо. Як я розумію, це до сих пор у нас іде обучення. Виглядає як цей дім світу монстрів. Oh my God, so fun, дуже весело, так, звісно, так. У нас тут, бачите, Shrine Village, це, так сказати, селище. Давайте пойдемо. Так, вбить 75 монстрів, ну ти серйозно, так. Кстати, якщо ви виконаєте місію, тут можна просто спокійно повернутися домой, там телефончик появиться в правому верхньому кутку і можна спокійно повернутися. Не знаю, це поки обучення, ось так, бачите.
Friendly Hunter, так, що це тут у нас? Можемо потімитися сразу, так, Жиробас Play, ну це явно не нікнейм бота, як ви розумієте, як ми розуміємо, це мене вже закинуло в мультиплеєр, да здорово. Так, а куди будемо йти? Давайте ну, дивитися. О, вже бачу, тут кріпов наших забирають, давайте трошки подсосемо нашого типа, позабираємо. Поможемо йому, точніше, я б хотів сказати, да? Ну, явно ми не будемо в нього кіли стілить, так. Ну, хоча де тут ці кіли пишуться? А хоча, дивіться, вже потрошки монстри файтяться, ой, фармляться. Я думав, 75 монстрів це доволі дохеріще, але, як бачите, вже 21 монстр забрато. Кстати, у мене прям щось вісне, дуже так потужно. Так, окей, юзаємо вже нову мою здібність. Я, на жаль, не знаю, де тут можна юзнути. Так сказати, теж автозап, який ми тут юзнули. А, це, мабуть, спорядження, типу, воно автоматично буде юзатися, мені так здається, да? Тобто паритися сильно не треба. Кстати, дуже щось подлагає чуть ігра, ну, понятне діло, гра нещодавно, да, тільки сьогодні, так сказати, більш-менш в відкриту форму вийшла, да, так то вона ще більш закрита, тому що, ну, лично я зайшов в цю ігру через посилання на Supercell, так сказати, сайту для креаторів, да, у мене там канал зареганий, тому у мене там є шанс зайти, так сказати, в цю гру без якихось проблем. А так я знаю, там для звичайних таких, можна сказати, звичайних гравців, то там треба щось почекати чуть-чуть. Так, давайте ну, я підхил уже зроблю, бо потрошки я щось умираю. Так, сподіваюся, я дав відповідь, як я зайшов в гру, да, ну не знаю, як зараз, може, коли вийде цей відос, то можна буде без проблем заходити в гру, але думаю, я сильно затягувати не буду, це саме 18 число я і випущу відос. Тому що, в принципі, тут ніяких сильно, так сказати, монтажа не треба буде склеювати моменти, як оце я роблю з атаками, да. Опа, ми фармимо якийсь токен, так, у нас вже 69 монстрів вибито. Давайте я подхилення вже зроблю, то що я щось потрошки, да, і вмираю. Так, давайте одного монстра заберемо, ось до у нас кріпок біжить, його добираємо. І, в принципі, наша місія виконана. Донеза нам тут пишеться, блін, кожен раз нові якісь слова узнаю. Донеза. Now let's head back to... Давайте повернемось до апартаментів наших. Ви бачили, які у мене там апартаменти на початку. Ось, просто на телефончик нажимаєш, місія тебе виконана, і телефоні свої токени зароблені забираєш. Ось так, давайте покажу, що у мене тут за апартаменти. Кстати, знаєте, тут такі є приколи со словечками, фразеологізми, що навіть я поза відео інколи не розумів перекладу слова. Це прям реально буває таке проблематично, особливо позор, коли ти прям <laughs> це записуєш відоси і будто тупий виглядаєш, що не можеш щось перекласти. Ти вбив це. Very so lucky. Так весело, да, давай. А, яке весело, удачно. Ти приєднався до стартапу. Ну, типа, що, можливо, це <laughs> натяк на те, що ми до гри, да, приєдналися. Так, Manny's going to TXT you with more onboarding help. Фу, хто такі Мені? Да, ось до у нас цей типок в панамці показується. А, він взагалі Еммануель. <laughs> Аледжандро, так, так, просто поклич Мені. I am Montage Guys. Я просто, так сказати, цієї гри технологічний guy просто, да, чувак якийсь. I also, я також дизайнер, так сказати, дизайню більше Mox Merch. Так, що ж, мерч, кстати, по цій грі по-любому повинен вийти, як не як нова ігра. Here's a few merch tokens to level up your style.
Ну, у мене тільки. Ні, ну, а, забрать, ого, нам 100, так сказать, простих жетонів цих дали, ну це мощно. Так, просто йди в merch shop, ми інсталюємо в. А, це мерч в ігрі, боже, я вже подумав, це якась така рекламка невелика для цього, да, що вже мерч буде по ігрі у розробу. Так, collect merch. Ну, давайте заберемо. Go to the А, у нас тут ще й магазин, слухайте, це не холодильник, це магазинчик, оказується.
All right, welcome to the Moco Shop.
Так, ну, давай, welcome to the Moco магазин. Це крутий мерч, чудова угода і ежедневні, так сказати, якісь халявчики, да? Давайте глянемо. Початковий стиль, кстати, тут кофта такий мощний є. Ну, вже весна, можна потрошки. Ну, шапка доволі груба, мені здається, це зимня взагалі шапка. Давайте просто кепку візьмемо, хоча на вулиці до сих пор холодно. Basic hat. А я це. А, мені надо. Так. На рандом, типа. А ну давайте. Блін, це воно на рандом, да, буде щось трапляється. А ну що нам тут дасться? І це <laughs> зимня шапка, яку я не хотів максимально брати. Ладно, давайте беремо. Надінем. Кстати, а де тут одягнути це все можна, добро? Так, ще щось забрати. Зуби, вампірські зуби, невеличке відхилення від кожного укуса, поняв. Так, підтримуй погляд до нового, так сказати, слідкуй за новим мерчем в магазині, дивися за Ментедорі. Я чесно не знаю, що це, тому давайте просто скіпну. Виглядає чудово, типа там перше слово, що понять, but Moco, ми віримо в полювання монстрів з цим стилем now. Давай надягнемо новий мерч і спорядження. Окей, давайте одягнемо це, кстати, зуби і одягнемося нормально для файту. Ось до ми це якраз юзнемо спорядження. Кстати, тут їх всього, скоріш всього, 5 можна буде юзати в битві, ну і на цьому все. Так, давайте до стиля. Мене вже цей костюм теж. А, який костюм? У нас тут взагалі кепка буде. Ну, давайте таку шапочку одягнемо. Хоча мені нахер не треба, у мене дуже класна зачіска тут у цього персонажа, тому мені здається, шапка нафіг не треба. Ну, I feel, я відчуваю якесь, так сказати, не, блін. <laughs> Я даже не знаю, просто я понимаю, що це за слово, але даже на українську не можу сказати, що типу, якусь обіду, не знаю, за тебе, за це бідне маленьке. Що тут написано, реально, хер я знаю. Так, я хейчу, я ненавиджу виглядати в проблемах. Може, я допоможу тобі? О, це прям на уровнях першого класу, ми спокійно з вами перекладаємо. Так, захисти Шрайна Денсера. Так, окей, давайте. Тут така у нас нагорода, кстати, буде. Ну, давайте пойдемо в портал. Я так поняв, це ми вже в мультиплеєрі катаємо, тут, я не знаю, як будто якась сюжетка чи що буде, типа, ось захистить оцього Денсерсов, да? Dancers, тобто це не одна людина, походу, буде. А може, це просто це жителі деревні, все-таки це Shrine Village, да?
Ну, по логіці, якщо так думати, то да. Знаєте, мені графа трошки нагадує, не знаю чого, Fortnite. Ну, дивно, реально. Так, кстати, ми тільки що бачили, як діє оцей автозап в дії. А ну, давайте ще раз. Да, ось такий синенький промінь, це оцей автозап. Кстати, а що я не атакую? Я, <laughs> кстати, сам не знаю, щось як в блокбастерів в цьому. А в Сквадбастері ждав, коли перс почне атакувати самостійно. Знаєте, ну, Бравл це щось таке похоже, да, і Сквад, і Моко, це вже теж, да, таке от управлінням, таким джойстиком, так сказати, ну, новий як тип ігри йде. Не знаю, кстати, яка буде судьба у ігри. Я, в принципі, казав, що Squad Busters буде прям класною грою, популярною. Пам'ятаєте, коли в беті був Squad Busters, я в нього катав, але в підсумку гра, ну, недовго пожила і померла. Тому не знаю, що з тою грою буде, бо предсказатель я доволі фіговий. Тому, так сказати, своє загальне враження скажу про гру в кінці цього відео. А я не знаю, кстати, що тут ще можна таке позаписувати, ну, повиконую місії. Кстати, а де оцей Protect Shrine, де... А, це, не, скоріше всього, всі ці жителі, це я так буду думати. Так, давайте забираємо, лутаємо це останнє. Так, ну ладно, я буду всіх монстрів поки лутати, у мене ще є і отхилення, якщо так. Отак це все працює, оце розумно, так, розумний феєрверк, так сказати, якщо все переводить дословно. Так, ось так, давайте забираємо цих все монстрів, фармимо досвід, як не як в Clash of Clans, знаєте, ну не знаю, на що мені цей level буде. Так, захистить денсера, оцей ось у нас денсер по-любому, а хоча це може чувак, який з мультиплеєра просто, і він не рахується денсера. А, ось до, оцей чувак, це цей дудець з Clash Royale, слухайте. Давайте захищати його. Я не знаю, як це плохо буде рахуватися, тому що тут я бачу ще один типок зайшов, місію залутати. Ну давайте я допоможу йому, подхилю. Кстати, а наводиться тут якось можна, чи тут просто як будто ти в Бравлі автоатакою атачиш? Таке враження у мене складається теж по цю гру. Так. Ага, щось нове. Відкрилося, щось не встиг прочитати, не встиг замітити, щось тільки зараз подивився чуть-чуть нижче. Захоплений дуже захистом, так сказати, шрайнов. Так, вони десь туди спавняться. Мені отхил треба срочненько. Просто дивіться, тільки отхилився, ці собаки тут понападали. Просто реально в крису з кущів вискочив, да і все. Кстати, мені треба десь шукати реально шрайну, тому що мені безсенсно ходить одному, мені треба місію якомога швидше виконати. Я не дуже хочу на одному місці, так сказати, стоять. Кстати, а що я ривок не юзаю, я можу доволі швиденько передвігатися, тим паче воно кожні 5 секунд доступно. Ну, не знаю реально, що я не юзав. Так, давайте отхил уже зробимо. Ну, ось так, в принципі, доволі простенько. Так, що це? О, шрайн! Давайте захистимо вже. Так, у нас один з двох, у нас половина місії виконана. Все. Донизу ми ліваємо. Блін, яке прикольне слово.
Ще чуть-чуть, я його побачу, і я його просто буду в повсякденному житті юзати донизу, типа, все, готово. Так, ну, кстати, ми другий level вампірського зуба отримаємо. А, зубів даже, точніше. Давайте забираємо нагороду і, в принципі, ось так. Блін, я не знаю, давайте ще, може, одну катку скатаємо, просто щось. Це, походу, весь сенс ігри, типу, ти якісь місії виконуєш, ну і все. Ти вже знайшов Chaos Cores, вони заповнені хаоською енергією, The weird substantia been experimenting with. Блін, що таке слово попадається, які я просто ще не зустрічав? Ну, come on. Ми використовуємо цю енергію, щоб апгрейдити усі спорядження. Так, кстати, ми вже апгрейднули зуби вампіра. А так, то разом монстр більше похожий, що ти знайшов одного. Блін, що я перекладаю? Скажіть, просто мастер перевода. Big Boss, великий лут. Ну, понятне діло. <clears throat> Всі мокотечі, including your, складають твій портал і всі спорядження. Все спорядження. І це створює використання енергії хаосу. Тут інша зброя, яку ми виробляємо. Had to make. А, виробили, точніше. Так, head to the gear, слідкуй за gear wardrobe to try it out. Так, що це? У нас тут якась рукавичка ще з'явилася. Технофіст. Тут закінчення інгове не вистачає, правда, знаєте. Погачі, щоб це як було. <laughs> Погачистсько. Блін, що він стільки строчить? Я зараз це не буду просто читати, ну серйозно, я просто пограти зайшов, а не це. Ладно, давайте, друзі. Я думаю, ви всі прийшли за геймплеєм, як це все виглядає, а не за моїм тупим перекладом, тому давайте глянемо. Так, ну давайте оце я прочитаю, що Луна пише. Isn't chaos, це, так сказати, не хаоська енергія, fascinating. Удача за нас, багато супергенів, що робить веселий тех. Да, ну техно, це, як поняли, це, мабуть, теж як споряджена частина, да, це техно-рукавичка. І крутий мерч. Anyhow, оце, кстати, такі слова попадалися, що я просто не понімав, да, тобто такі 3, C2 <laughs> уровень, даже D1 новий уровень відкриємо. Ми апгрейднули портал, so тепер ти зможеш, так сказати, пойти по новій території, дослідити нову територію в Dragon Link World. Кстати, давайте ще оцей один новий світ оцей подивимося, да, і думаю, будемо закінчувати, тому що, я так поняв, тут можна багато задрити якось прям цього. А може це, кстати, все обучення, я зараз думаю, що це, зараз подумаю, гра за... Що це? Я зараз думаю, що ігра максимально неінтересна якась, да, це я тільки обучення проходив. Це ж, кстати, що таке взагалі? Якась cool zone, крута зона, да? Ніхера не поняв. Ну ладно, давайте повернемось додому, щось тут вообще непонятно.
Да, якась крута зона, взагалі доволі не крута для мене, не дуже вона мені понравилась. Так, другий уровень. Так, тут а що у нас? Кстати, давайте рукавичку одіну, хулі б не. В Clash of Clans вона доволі імбова, а чому би тут і не буде. Кстати, я тут вже апгрейднув левел, як бачите. Ага, максимальний уровень гіро у мене тепер доступний четвертий і відхилення 1090. Ой, 1900, перепрошую. Давайте новий світ ще отиграємо, да і пойдемо вже. Так, ой, пойдемо, будемо завершувати вже. Так, фалю 50 монстрів. Ну окей, давайте. Ну це ми зараз за пару хвилинок зробимо і все. Поки що не знаю, які мої мнення про ігру. Давайте вже потрошки будемо це все створювати. Ну, щось в ній є, тож це щось нове, і нам завжди щось нове, так сказати, як людям буде щось цікавеньке. Да? Ну, для мене поки що це да, тому що останнє, що нове, це було Squad Busters. Да, Squad Busters для мене в перші часи теж було інтересно. Я даже пару тижнів задротив в нього, але ненадовго це хватило, і, в принципі, як я тоді в беті катав, так я більше в Squad Busters і не катав. Тільки пару раз заходив і все, почекай щось там. Так, кстати, якийсь новий тут монстрик бачимо, джампери всякі. А, ну це, скоріше всього, суперник який, да? Ну, поки що я тільки за одного такого персонажа катаю, не знаю, може це якісь просто боти з такими нікнеймами, ну такі типи, що за мене катають, то навряд чи там, ви це пам'ятаєте, хто у нас там був. Там реально такий інтересний нікнейм був, я вже і забув цього чувака, на жаль. <laughs> Так, ну, ні, тут реально доволі швиденько все зробити, знаєте, ну, трошки якийсь нуднуватий для мене геймплей, не знаю. Таке поки моє мнення об ігрі. Може, я просто не до кінця щось тут зайшов, і ще, може, після відоса трошки покатаю, попроходжу, відкрию якісь нові міра і подивлюся. Та ну поки що, ну, таке собі, там, знаєте, щось читав в ТГ, що чуваки писали, це як моба якась, це, знаєте, Mobile Legends, Dota на мінімалках. Ну, не похоже воно на Доту, Дота набагато інтересніша. Тут ніякі вишки ламати не треба, тут просто якісь місії виконуються, просто ліваєш з катки, да? Тому складно це назвати Дотою або той же мобой. Це у нас трон, да? Ні? Ні. Кстати, я на центрі мапи знаходжусь. Ну, давайте тут якраз на цьому рінгу будемо файтитися. Чому би і ні? Так, розумний спис ми юзаємо. Розумні ракети чи. А, розумні феєрверки вообще. Так, окей, все. Нам 6 монстрів, кстати, осталось забрати, да, і будем реально завершити, то, що для мене игрушка чуть-чуть, да, і скучновато, в принципі. Ну, не знаю, знаєте, таке як Браво, це горизонтальне з управлінням джойстика, да, так сказати, щось вони хочуть зробити похоже, щоб хайпануло, але, не знаю, Бравл уже навряд чи щось таке перевершить, да, якщо якусь таку схожу тематику робить. Давайте повертатися, в принципі, нам тут вже немає що робити. Ось так, в принципі, все юзається. Ну, щось в цій грі є, то що я ще раз повторюсь, це щось новеньке. Кстати, третій левел вампірів. А, автозапера, точніше, перепрошую. Щось, так сказати, новеньке, це завжди щось цікавеньке, да, але, ну, якщо довго покатати, я думаю, це так само я і як Squad Busters зроблю, а просто коли вона релізнеться, я вже в нього ніяк це, так сказати, не буду катати, не буду в мене ніякої мотивації катати. Ну, поки що. Ось так уже четвертий левел доапаю, ну там подивимося.
Так, ти бачив духів, які стримували кептів в столицю драконячих Вінкс? Дуже сумно. Сет Симфорі. Так, давайте. Ні, в портал я більше не пойду. Думаю, давайте. О, кстати, ми можемо з тваринкою взаємодіяти. От <laughs> на такій няшній концовці ми з вами і завершимо. Так, радіо. Ну, кстати, це, наверное, тут щось слухати треба. Давайте не буду на всяк випадок. Так, просто на такому няшному моменті закончимо це все. І милом даже. І будемо прощатися, друзі. Ось така ігрушка. Пишіть, яка ваша думка по поводу цієї гри. Кстати, у мене тут вже і настроєчки появилися, там подивлюсь. Кстати, це глобальний чат, напевно, да? Ага, тут можна, кстати, це таке щось, походу, як клани, да? Кажи на мені. Да, дивіться. Як бачите, це клани тут вже є. Давайте first групу зайдемо. Якщо мене приймуть все-таки. А, ну, хер з ними. Ладно, це вже потім подивлюся, що тут додає. Вже і друзі тут є, кстати, і в лобі тут можна катати. Ну, я думаю, я не дуже так широко і брав, ой, не так широко дивився Squad Busters. Там я знаю, що зараз мене в паті катать. Ну, може, щось там і є цікаве, да, ну, по цій грі поки що я щось сказати, да, і не можу. Ну, реально, це гра ще рано якісь робить такі висновки хороші, да, тому що, ну, гра ще тільки випускається, ще навіть не для всіх вона доступна, тому ось так, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку щодо цієї гри. Якщо ви катали, да, ну, думаю, зараз можна якось <laughs> подождати чуть-чуть, да, і зайти, да. Тому все, друзі, всім дякую і ставте лайки, всім дякую за перегляд і всім пока.